200 метрів квадратних сіток передають сьогодні військовим від «Планети волонтерів». Черга на маскувальні полотна, говорить голова громадської організації Тетяна Калюжна, не зменшується.
Хлопці переміщаються, це ж накривати техніку, бліндажі. Тобто черга постійна. Це наша спільна робота для того, щоб підсилити хлопців, щоб допомогти хлопцям.
Плете полотна, зокрема, і підприємець Артур Радчук. Військовим допомагає з 2014 року, а в 2022-му приєднався і до «Планети волонтерів». Тоді, згадує, до громадської організації щодня приходили близько 70 добровольців.
Вийшов на вулицю, вдома сидіти не хочу. Пройшовся по місту, побачив, зайшов сюди в планету. А тут саме щось привезли, то так як став цепочку, так і ланцюжком розгружали, розгружали і все. І тут.
Зінаїда Стремецька пригадує, разом із доньками виготовляла маскувальні костюми в одній зі шкіл Хмельницького, а сітки у приміщенні «Планети волонтерів» плете вже близько 3 років.
Як можна по-іншому? Ходячи на роботу, постійно зустрічала Артура Івановича. Він ріже і ріже. Я кажу, то може треба допоміч? А він каже, давай приходь.
Від початку 2022 року у «Планеті волонтерів» сплели близько 10 тисяч маскувальних полотен. Основу, говорить Артур Радчук, вже протягом 4 років купує небайдужий благодійник, а із тканиною допомагають швейні підприємства. Крім того, у громадській організації постійно відкриті збори на транспорт та обладнання.
Зараз на автівку, на Покровський напрямок. Сьогодні хлопці телефонували звідти, і в них там ще деякі такі, ну, маленькі порівняно запити. Плюс вчора також звернулися ще одні хлопці, їм на бус, який возить БК, перевозить, їм потрібен мотор.
Хмельничанам волонтери нагадують, боротьба за Україну триває, а тому закликають допомагати війську. Потрібні і донати, і робочі руки.
Ви не цурайтесь. Війна кожного з нас торкається. І старайтесь допомогти любому, хто потребує. Якщо ви не довіряєте комусь з волонтерів, завжди захочете, знайдете бійця конкретного, якому ніколи не буде лишнім. І шкарпетки, і чай, можливо, які батарейки. Потреб дуже багато у хлопців, повірте мені.
Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.